Так, фундук привитий на медвежий, розвиток дуже хороший, зараз показує. Дана ділянка поливалася буквально 3 рази, і то за допомогою мотопомпи. А так, в принципі, росте без поливу, хіба що поливає дощ. Що можна глянути, земля всередині трохи волога. Цього достатньо, щоб він успішно розвивався. Так, найменші прирости це є 5-10 см, середні це є 20, ну а найкращі це є сантиметрів 60-50. Найсаме краще, де є одна брунька, приріст набагато більший. Ось такі слабонькі теж є. Так, в принципі, як на одну річку, як брати до уваги, що прививалося на одну річці на низькому штамбі, результат дуже хороший. Також хочу відповісти на питання, часто задають, на якому медвежому краще прививати зимовою прививкою. Не весняною, коли росте у відкритому ґрунті, а зимовою прививкою. Дивіться, для прикладу покажу на своїх саджанцях. Якщо можна побачити, оце з лівої сторони прививалися на однорічці висотою до 20 см, а з правої сторони прививалися на двохрічці висотою 40 см. Ну, тут спочатку ще трохи є однорічки. Дивіться. І ось тут саджанці прививалися на двохрічці на високому штамбі. Висотою вони зараз десь 30-40 см. Видно, що це і двохрічка, це і однорічний був приріст. Пізніше це і за другий сезон <clears throat> був вигнаний провідник. Товщина прививки буквально 5-6 мм. Ось які вони за розміром. Тепер підійдемо до однорічки і до двохрічки для того, щоб порівняти. Ось тут вже починається <clears throat> однорічка, низький штамб. Висота прививки 10 см, тут 20 см. Наступна прививка висотою 20 см, далі 10 см. Так само тут висотою 10 см, 10 см, прирости 30 см. А ось саджанці, які привиті на двохрічці висотою 40 см. Прирости ще чуть навіть менше, ніж на однорічці.
Чому так? Тому що чим нижча прививка, тим більше поживних речовин йде на розвиток фундука, тим краще вони виглядають. Щоб робити прививку на висоті 60-40 см, це тримати як мінімум двохрічку висотою 90 см або метр і вище, або мати ведмежий трьохрічний, але висотою десь так 1,20 м, 1,30 м в тому районі. На двохрічці, яка має висоту 60-80 см, необхідно робити прививку, я так вважаю, 20-30 см. А якщо ведмежий висотою 50-60 см, прививку треба робити в діапазоні від 5 до 10 см в тому районі. Так що, ось так можу сказати, зробити ось такий висновок на рахунок прививки на однорічці, на ведмежого та на двохрічці. Ось дивіться, двохрічка, вроді би саджанець хороший, товстий, прививка на висоті 40 см, приріст 5-6 см. На другому саджанці так само. Наступна прививка на однорічці висотою до 10 см. Приріст в 4 або 5 разів вищий, ніж на двохрічці. Ось бачите? Я вважаю, тому що двохрічка, коли була викопувалася, пошкоджено було кореневу систему. І зараз він багато енергії йде для того, щоб наростити кореневу систему, а також для того, щоб нагнати ось ці пагони фундука. Тому бракує трохи кореневої, щоб повноцінно розвиватися. А як бачимо на одну річці, які прирости, дивіться, набагато краще. Ось тут. Є ще екземпляри, що вже по 60-70 см один провідник вигнали. А на даній прививці ось такий результат на двохрічці. Так що хто бажає, хто хоче прививати на високому штамбі, то скоріше всього треба робити, щоб ведмежий ріс на постійному місці, прививати, не викопуючи. Якщо на зимову прививку, то необхідно прививати на висоті до 20 см. Чи однорічка, чи двохрічка, різниці немає. Ось дивіться. Ось такий результат по прививці. Висновок ще буду робити в кінці сезону, коли буду викопувати, яка буде коренева, яка коренева наросте на одну річці, а яка коренева наросте на двохрічці. Але зараз можна сказати так, що різниця є і то дуже велика.
Так що висновок простий. Чим нижча прививка, тим краще. Це і мій висновок. Дякую за увагу. Пишіть свої коментарі на рахунок даного, на рахунок моєї думки. Буде цікаво почитати. Дякую за увагу, до зустрічі.